Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Тим часом Дніпро оговтується після масованої атаки. Попередньої ночі армія Росії вдарила по Дніпропетровщині чотирма десятками безпілотників та крилатими ракетами. Одна з них поцілила житлову багатоповерхівку. У лікарні залишаються 10 людей. Більше про наслідки цієї атаки Софія Москаленко розповість.
По цьому будинку росіяни поцілили ракетою із касетними боєприпасами. На верхніх поверхах зайнялася пожежа, яку рятувальники гасили кілька годин поспіль. Олена згадує, тільки-но задрімала після шахедної атаки, як почула ще один гучний вибух.
Сховалася в туалеті, ну і бабахнуло дуже-дуже сильно. Вилетіли вікна усі, сховалася під ванну. Ну, дуже, дуже страшно. Смикаю двері, вони не відчиняються. Я, ну, звісно, паніка дуже велика.
За допомогою сусідки Олені вдалося вибратися з понівеченої квартири. А от двері у помешканні Олексія вирізали рятувальники. Його вікна якраз виходять на епіцентр атаки.
Я виглянув, да, що пожежа. Я виглянув і дуже почало тягнути гар'ю. Дишати неможливо. Я намагався вийти, двері якось там перекосило, що я не можу відкрити. Мене ДСНСники врятували. Дякую.
Мокрою ганчіркою затулив носа і швидко схопив документи. А коли вийшов на вулицю, побачив жахливу пожежу.
Бачу, що тут палає. В мене взагалі там все розтрощене. Ну, житло непридатне для проживання.
У найбільш пошкоджені під'їзди людям дозволили зайти ненадовго і у супроводі правоохоронців, аби забрати основні речі. Та Вікторія радіє і цьому, принаймні змогла закрити помешкання на ключ.
Двері заклинило так, що ми думали, що ми її не зможемо відчинити. Вибіжали на вулицю, схватили собаку, якусь пусту сумку, як виявилось, що навіть, ну, навіть не готові були. Ми не думали, що таке буде.
Один чоловік загинув внаслідок атаки по Дніпру. І ще понад 35 дістали поранення. Нині у лікарні перебувають 8 пацієнтів. Найважчий серед них 55-річний чоловік. Має опіки по всьому тілі.
Поранених багато. Наприклад, наш сусід, його забрали, відразу забрала у лікарню, тому що там дуже була ну, відкрита рана і дуже велика, не змогли Оказати, ну, допомогу тут на місці.
Жіночку з четвертого поверха, її рамою там і ногу, і руку зламали, виносили там якісь там люди поранені осколками.
Вже другу добу поспіль оговтуються після обстрілу і мешканці приватного сектору у іншому районі міста. Тут спалахнула пожежа на території одного з будинків.
Побачили дуже велике полум'я, почали викликати допомогу. Сусіду тут два хлопці побігли, витягли чоловіка, його забрала швидка, поплавило все покриття. Ну, будемо відновлюватись.
Загалом у Дніпрі пошкоджено 22 будинки, 8 шкіл та дитсадків, а ще гуртожитки профтехучилищ. Понівечено депо електротранспорту. Росіяни також зачепили будівлю КП, що опікується тваринами. Чотирилапі хоч і налякані, але вціліли. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.